Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні е, ви дізнаєтесь всю правду про міні-трактор чи мототрактор Kentavr п'ятнадцять G або десять D, одне і те ж, двигуни різні. Ви дізнаєтесь, на що він здатний. Без реклами, без е, нічого. Просто правда, е, для чого він, що їм можна робити. А саме головне, дізнаєтеся, як е, працює підйомний механізм навіски, як до нього чіпляється навісне і як працює цей механізм. Дивіться до кінця, там все буде. Так що, друзі, поїхали. Для чого він потрібен? Багато коментарів в попередньому відео було про цей, про це чудо техніки, що він ні для чого не годиться, і ціна. Ціна, друзі, сімдесят тисяч гривень, це, звичайно, дофіга. Так що е, давайте розберемося, чи коштує він своїх грошей. По-перше, в принципі, це мотоблок спереді, передня часть — це повноцінний мотоблок. До нього приєднали, приєднали ще задній міст, це теж е, нога від мотоблоку. Звичайна нога. Е, і із-за цього він вміє фрезерувати. Можна фрези як назад ставити, так і наперед. Ґрунтозачепи, колеса, все, що наперед, що назад підходять, то що там нога така ж однакові. О, е, він, в принципі, позиціонується як звичайний мотоблок для фрезерування. Ну, але ви можете сісти на нього і їхати фрезерувати. Звичайно, різні землі, різні ґрунти, по-різному він буде себе вести. Не знаю, після оранки, я думаю, навряд чи він буде нормально працювати, він буде сідати. Ну, це моє таке особиста моя думка. Що він може? Прицеп може тягати без питань взагалі. З цим він, я думаю, справляється. Також, що він ще вміє? Вміє він і орати. Можна і картоплесажалку чіпляти. Вома, звичайно, нема, тому що ззаді просто нога з мотоблока і все. Дивіться, ну, вома як такого там е, нема. Тобто коса, косарку ви вже не причепите. Тобто саджалку ще можна, копалку ні.
вібраціон, чи, ну, ну да, вібраційну цю копалку ви вже не причепите. Так що, ось, бачите, для садів, для там якихось площ, де треба профрезерувати, ну це да, ідеальна річ. Ну, але ціна, звичайно, ну, за таку ціну купляти його для того, щоб профрезерувати сидячи, ну, це дуже така велика розкіш. Ой, такі ділянки можна пройтися. В принципі, мотоблок не береться на два гектари, береться на огород, а по огороду можна і, і пройтися, профрезерувати. Не, так що, друзі, отаке. Зараз подивіться, як же ж там працює навіска. Навіска там, в принципі, її просто нема. Ви купляєте по стандарту, там нічого нема. Там просто голий отакий апарат з фрезами, ґрунтозачепами, ну, може, оці зйомні механізми, домкратики там і все можу, можуть покласти в комплект. Дивіться, ось плужок. Обертовий плужок, і він зараз його буде піднімати. І зверніть увагу, як це він робить. Просто е, подивіться. Тобто це рекламна така, таке рекламне відео, ну, але дивіться. Ви звернули увагу, що е, там е, на самому плужкові стоїть е, підйомний механізм. Тобто воно вже, вже чіпляється з плугом, і ви його піднімаєте. В скобу вставляється в мотоблочну і піднімається. Все. Тобто таке ж все треба робити для любого навісного. Все треба робити самому. По стандарту ви нічого не зробите їм взагалі, крім фрезерування. Все, кому сподобалося це відео, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!